Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословенні. Воно прекрасний, благословенний. Навіть сонячний вівторок. Знову з гори Подбордо. Робимо з дружиною дев'ятницю, дев'ять днів на Подбордо. Молитва, молитва і піднімання вгору. <laughs> Раджу дуже, дуже зміцнює подружжя. Бо Марія каже, моліться, да, подружжя, там. То, оскільки у нас не виходить, можливо, кожного дня, то потім можна наверстати такими дев'ятницями, дев'ятницями на Крижовець, на Подборду. І сьогодні двадцяте лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рок. Дорогі діти, друге послання Великого посту. Відновіть молитву перед Христом. Дорогі діти, даю вам особливі благодаті, а Ісус особливі дари з Христа. Візьміть їх і проживайте. Розважайте Ісусову муку, у житті з'єдняйтеся з Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, побачив я про піст. Улюблена тема. Дорогі, піст наближається. Піст наближається. І не випадково, що попалось послання про піст, бо піст вже на порозі. А чи ти приготував якийсь то піст? Чи ти знаєш, які будеш настанови брати на цей піст? Чи спланував піст? Чи вислухав Святого Духа, що маєш зробити на цей піст? Ну, іноді це не дуже легко. Але якщо послухатись, взяти цей хрест, так, взяти ці особливі благодаті, бо ми іноді благодаті путаємо з хрестами, а хрести з благодатями. Каже Марія, даю тобі сьогодні особливі благодаті, а, а Ісус особливі дари з Христа. Візьми їх і проживай. Візьми їх і проживай. Чи ти на цей сорокаденний піст хочеш щось взяти? Якісь особливі благодаті, особливі дари? То візьми їх, візьми їх, послухай Святого Духа. Від чого маю відмовитись, на, на чому маю більше наполягати, та? Тобто на молитві більше акцент ставлю, на всьому іншому менше акцент ставлю.
Це і є таке, це і є піст. Піст покликаний для того, щоб відкласти всі непотрібні речі, всі не то, що непотрібні, вони м- маловартісніші речі, які не є в тебе на першому місці. І так проаналізувати дійсно, що в мене є на першому місці сьогодні, хто в мене на першому місці сьогодні. І цей піст дається для того, щоб побачити. Бо якщо в мене Ісус на першому місці, то я пройду цей піст витривало, пройду його сміливо, пройду його з напрягом, але в благодаті, з благодатним напрягом. Чули такий вислів? Благодатний напряг. Це коли тяжко, але потім благодать сходить. Так завжди з молитвою. Йдеш на цю гору тяжко зранку, але прийшов і благодать сходить. А коли повернусь додому, то ще більше благодать зійде. Це така напряжна благодать. Спочатку треба напрягтися, щоб отримати благодать. Бо ми вирішили, що благодать тільки сходить нам, ну, бо ми такі файні квітки. <laughs> Ні, щоб бути квіткою, треба молитися, постійно молитися. Марія говорить про це. А на квітку сходить благодать. І тоді квітка ця може прийняти цю благодать. Бо ви знаєте, що є квітки різні. На одну постійно дощ ляє, а на іншу постійно сонце світить. Так і у нас. Як подивіться, як люди. Одні постійно в негативі, а одні можуть бути в позитиві. Постійно в позитиві не виходить бути. Помітили? В негативі тільки можна бути постійно. Негативні думки, негативні помисли, негативне все. Воно як зараза. Ті, хто в позитиві, вони не ті, які без смутку, не ті, які можуть бути засмученими, але ті, які вийдуть з того смутку. А та, яка людина в негативі завжди, то смуток – це для неї, це для неї стиль життя. Дорогі, готуємось до Великого посту. Готуємось. Марія нас підготовує вже з понеділка. Зараз вже буде попільна середа в середу. Почнеться Великий піст. Чи готовий? Готова? Чи проаналізувала, які хочеш взяти настанови? Я вам давайте в описі під каналом дам тут трохи настанов, а, які, які я використовую для себе, та я перекладу з хорватської мови і дам під відео в описі Короткий список «Дух, душа і тіло». Дух, душа і тіло. Це вже також за покуту візьму перекладати ці тексти. Є піст трьох рівнів – дух, душа і тіло. І там запропоную пункти, які можете собі вибрати. Та? Не обов'язково всі брати, але хоча б по одному пункту з кожного розділу. Дух, душа і тіло. Це і важливо. Це щоб цей піст не пройшов як буденність, як звичайний день, як звичайний час. Бо проспимо. Проспимо особливі благодаті і особливі дари з Христа. Хочеш їх проспати, чи хочеш їх вибороти? Вибороти. Боротися за благодаті, за дари. То борись, борись зі своєю плоттю. Не треба боротися з іншими людьми, конкурувати. Християнство – це, власне, це те, що Ісус прийшов і сказав, не конкуруйте між собою. Не треба. Хто з вас найменший, буде найвищий. Тому ем, сама оця конкуренція вже пропадає. Нема сенсу. Якщо ти підеш по головах сьогодні людей, то будеш найменший там, у вічності. Чи є сенс тобі конкурувати? Десь когось лізти вище, десь показувати, що ти кращий. Нема. Нема сенсу. І це треба усвідомлювати. Але з собою, з собою треба перемагати себе. Себе. Конкуруй з собою старим. Новий конкурує зі собою старим. Оце є боротьба духа, душі і тіла. <laughs> І тіла також. Бо хтось може сказати, та головне духовність, головне душа, головне... Ні, хтось каже, головне тіло. Християнство – це три. Три в єдину. Три єдиний Бог, три єдиний християнин. Тому у всіх сферах розвиваємось і у всіх сферах боремось. Так? Я не знаю, мені Дух Святий поклав таку м- думку, так скажемо, випадково, але випадковості у Духа Святого не буває. І досталась мені книжка, правда, на італійській мові, але де є перші об'явлення, перші записані об'явлення, перший рік, другий рік, третій рік. На жаль, в наших книжках цього нема. Е, ну, у нас тут починається з вісімдесят четвертого року, а послання, ми знаємо, почали з вісімдесят першого року. А де перший рік, другий рік, третій рік? Нема в цих книжках. На українській мові і навіть на сайті Світло Марії нема. Здивило мене, що нема цих послань. Але, слава Богу, є італійська мова, італійські книжки. І вирішив на час посту, бо я подивився перший рік, там сорок, сорок шість послань чи щось таке.
Але деякі можна скоротити, та, до, до одного, там, п'ять однакових майже, п'ять днів однакове послання можна скоротити до одного. Я веду до того, що хочу зробити таку окрему програмку і порозважаємо над цими першим роком об'явлень. Там дуже цікаві об'явлення. Там, коли Марія об'являлась, коли в неї питали, коли вона відповідала. Ну, аж самому зацікавило. Та, це буде важко, бо це друге відео на день. Але вірю, що Господь буде в цьому провадити. І така буде, ну, додаткова настанова, та, на Великий піст. Тобто не тільки ущемлення в себе в їжі, а в різних інших речах, в скролінгах, в фейсбуках, ютубах і, і всьому, всьому, всьому. Ну, холодний душ, звісно, харчування, а, то все беремо, та? А ще додатково беру е, ці розважання над цими. Ну, і думав це сам зробити, та, але потім зрозумів, що треба поділитися, поділитися з вами. Та? Тому буду мати на Великий піст ще такі додаткові розважання. Не знаю, як буде програма називатись, плейліст. Перший рік об'явлень, можливо. І там, я думаю, сорок днів, якраз на сорок, за сорок днів посту ми пройдемо цей перший рік об'явлення. Буде дуже цікаво, тому беріть собі на настанову слідкувати за цими програмками. Я думаю, що вони будуть теж короткі, не дуже довгі, але послання там досить цікаві, досить змістовні. Тому цей Великий піст є для тебе особливим заохоченням. Марія каже, по-особливому тебе на цей Великий піст заохочую. Проживи його не так, як минулий, не так, як позаминулий, бо ти його так уже не проживеш. Він буде особливий, бо в дві тисячі двадцять шостому році не буде, як в минулому році. Ну, і в позаминулому році, та? Бо інші часи, інші обставини. І тому і піст буде особливим. Каже, особливим заохоченням, аби змінюватись. Бачите, піст нам для того, щоб змінитися. Змінитися. І через піст багато людей змінюється. Хтось не пив сорок днів, а потім подумав, а навіщо взагалі пити? Навіщо взагалі травитися? Хтось не курив, а потім подумав, та вже й не хочу починати. починати. І так далі, і так далі, і так далі. Хто ще має проблеми, та особливо, хто має цукровий діабет або що, то від цукру обов'язково відмовтесь. Бо це ваш наркотик, і від нього треба відмовитись на цих сорок днів. І бажано після сорока днів сказати цукру ні назавжди. Та? Дбайте про себе, дбайте про своє здоров'я, бо якщо ви про нього не будете дбати, То про нього ніхто не подбає. На жаль, лікарі не дбають про якість вашого життя і здоров'я. Вони дбають, щоб ви не померли швидше, ніж треба. Ну, а може якісь і дбають, щоб померли швидше, ніж треба. <laughs> Тут найкраще це не попадати до якихось лікарів, так? Не попадати до якогось, до якихось хвороб. Але щоб цього не допускати, треба бачити, що мене вбиває сьогодні. Ну, крім повітря. Бо повітря, хоча хто має можливість теж змініть повітря, приїдьте в Medjugorje, тут менше вихлопів. Повірте, я з міста великого, то смог цей, знаю, що це таке, від, від автомобілів постійних в пробках стоящих. Смог стоїть. Ну і в Польщі то саме. В великих містах, це, напевно, проблема всіх великих міст, що стоїть смог. Так? Повітря не таке. Тому повітря, на жаль, не так легко змінити, але харчування, воду, яку вживаю, та? Такі речі, чаї, чи нема там символів цих жабок, чи нема там хробаків різних, жуків там не додають. Це треба передивлятися. Состав їжі, сроки їжі. Та? Це також дбати за своє, за своє тіло, це і є любов до себе. А не дбати за своє тіло – це солодощі, пестити своє тіло, то це не любов до тіла свого. Аби змінюватись, піст нам особливо дається, щоб ми змінювались. Почніть із цієї миті. Каже Марія, сьогодні почни. І сьогодні захочу почати, бо вже вівторок, почати, власне, скласти цей план. Бо це початок. Не складеш план, не поставиш якісь собі постанови, не зробиш їх, то і весь так піст потім. Понеділок, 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 понеділок і вийшли з посту. Тому почни з цієї миті. А, то я вже щось інше читаю, але тут перше було послання про Великий піст. Я вам його теж зачитаю. Дорогі діти, цей Великий піст є для вас особливим заохоченням, аби змінюватись. Почніть із цієї миті. Вимкніть телевізор і покиньте речі для вас некорисні. Дорогі діти, закликаю вас до особистого навернення. Цей час для вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, також. Це послання було вище перше, а то друге послання. То два послання сьогодні маємо. А друге послання Великого посту – відмовіть, відновіть молитву перед Христом. Дорогі діти, даю вам особливі благодаті, а Ісус – особливі дари з Христа. Візьміть їх і проживайте. Розважайте Ісусову муку у житті, з'єднуйтесь з Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Хай ці два послання послужать нам сьогодні на роздуми і настанови, які будемо брати. Перша, тут уже бачите, написано: вимкніть телевізор і покиньте речі для вас некорисні. <laughs> Все, про що я говорив. Покиньте речі, які для вас не корисні.
Проаналізуйте, що для вас не корисно. І покиньте. І вимкніть телевізор, вимкніть інтернет в телефоні, вимкніть Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, хто там в чому сидить. Йдеться про розважальний контент. Якщо ви слухаєте проповіді, якщо ви слухаєте християнські науки, то ви слухайте, їх включайте. Але виключіть все, що просто балалайка. Виключіть фон. Виключіть фон. Якщо ви сьогодні включаєте щось для фону, новини там, типу, а я їх не слухав, вони для фону. Ні, вони тобі в підсвідомість проникають. Включи на Великий піст для фону молитву. Хай навіть якщо ти фон уже без фону не можеш жити, то включи собі на фон отця Романа Братковського. Включи реколекції, хай на фоні собі, але буде проголошуватись благодать, благословіння в твоє життя, а не постійне прокляття. Бо фон також проголошує. Тому каже Марія, вимкни телевізор і покинь речі для тебе некорисні. Тож готуємось, готуємось і просимо Божого благословіння на цей великий піст, щоб ми його особливо прожили. Особливо. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.